Життя. У вас останнім часом був стрес? Містер Васильєв, Підвищений рівень кортизолу може призвести до серцевого нападу.
Так.
Вас що-небудь турбує?
Я, блядь, я закричу.
Я живут две личности. Самвелина и Самвел.
I think I'll take my whiskey neat, my coffee black and my bed at 3. You're too sweet for me. You're
Вы ушли от Славика не до мамы, а, насколько мне известно, вы ушли к другому мужчине.
До мами сильно далеко їхати.
Коли в мене є гроші, я себе дуже класно почуваю. Apple Pay, Apple Pay, оцей звук. Пінь, пінь, пінь.
Як чарівна паличка.
Мелодія душі. Просто обожнюю. Просто класно. Коли грошей немає, має тахікардія.
Люди, я бідна, їм такий огурець.
Українська я танцюю гопака.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
У мене вже план є, я зараз лягаю, через 15 минут вертольот, я ригаю, потім засинаю.
Де ми знаходимося? Що це таке? Це що, Верховна Рада? Чи мені це взагалі сниться?
Чому не можете дивитися на її фотографію?
Після того, що вона зробила, після того, що я її...
А що вона зробила?
Заявила на мене, після того, що я її купив стартового пакета, зараз моїм чохлом пользується.
Стартового пакета? І ви посміли заяву написати на цього прекрасного пана?
Він мені сказав, типу, ти мені дасиш, я тобі куплю там чохла. Ти мені дасиш, я тобі куплю стартового пакету.
Не пам'ятаю.
Вийдеш? Будь ласка, вийдеш.
І бджоли. Бджоли шукають квіти, мухи зовсім інші.
А у них тут в 9, наверное, будет какое-то мероприятие.
Вечеринка.
Вечеринка. Они к нам, а мы тут уже.
Люблю тебе, дочек. Люблю тебе, дочек.
Вчора директор перестав матюкатися, каже, беріть з мене примір. Я йому позвонив в 3 часа ночі та поняв, що він бреше.
Мой. Олег, ты счастлив? Да.
Baš je lepo u nedrima tvojim, kad pred milom tvojom slikom stojim. Sa suzama brojanice brojim, tebe zovem ištem srcem svojim. Sa suzama brojanice brojim, tebe zovem ištem srcem svojim. Tebe čekam da u srce siđeš, nemoj grešnog mene da obiđeš. Kad si sladak, srce zato čeka, život, zdravlje i medena reka. Kad si sladak, srce zato čeka, život, zdravlje i medena.
Сьогодні вранці володар оголосив мене вільною. Ви мені не рівні.
Pato sembra aver raggiunto un accordo con la società per una cifra intorno ai 30.000 pound a settimana. Voi sapete che qui in Inghilterra i giocatori vengono pagati a settimana e appunto si trasferirà alla fine delle visite mediche. Sembrava esserci stato qualche difficoltà tra Pato e la società, ma dopo aver limato gli accordi.
На дельфіна я до тебе доберусь, там акули, а я їх.
Кажете, швидко рахуєте? Дуже швидко. Ну, перевіримо. Помнож 37 на 17. 47. Але ж це неправильно. Але швидко. Хе. Ви прийняті.
I monkey, I eat banana. Exactly. I not a shark, I'm dolphin. Exactly.
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.
На мене за психа мають, та мені по барабану.
Мені це знайомо, Джо.
Серйозно?
Ага.
Я припух.
Борис, я більше не можу. Губ-губ чи не губ.
Перетягали всі, що кому не лень, блін. Смоктачка, блін.
Не тебе садили за ізнасилування, кажи спасибо мені, що я тебе.
Чому ви не уклали офіційний шлюб з цією жінкою, яка народила вам чотирьох дітей?
Но діти оформлені на батька, да? Да.
Іване, що ви робите взагалі?
Ну, зараз зимнє время дрова рубаю вдома. А що я робити?
El fenómeno Harry Potter sigue creando adeptos. Esta mañana Antonio, un vecino de Quintanilla de las Hurdes, se ha roto la nariz mientras intentaba volar con una escoba. Al parecer, Antonio ha salido al balcón de su ático, ha gritado: "Soy el rey de Gryffindor". Y ¡pum!
Antonio, al que todos sus vecinos llaman Antoñito, <laughs> tiene 48 años.
Андрію, я не вірю своїм окулярам. Це ти?
Ми підійшли до межі. Заводи зупиняються. Країна майже нічого не виробляє. Ми беремо кредити, щоб віддавати старі борги. Наші діти не отримують належної освіти. Народ вимирає. Ми на межі. Далі прірва.
По-английски будет дедушка. Старый пердун. Верно.
Я їй палку кину.
А ти в садок ти любила ходити? Чого не любиш?
Бо я там ригнула, коли я мультики дивилась.
90% нашого життя – це те, як ми його сприймаємо. Як вам вдається бути таким спокійним? Цей чоловік ледь не пошкодив вашу машину і не відправив нас до лікарні. Ну, хочу тобі дещо розказати. Люди – це ніби сміттєвози. Справді, що ви маєте на увазі? Вони ходять туди-сюди, наповнені сміттям, тобто наповнені розчаруванням, роздратуванням і злістю. І коли це сміття переповнює, вони шукають місце, куди б його викинути. Більше того, іноді вони викидають його на тебе. Але знаєш, це не потрібно сприймати на свій рахунок, просто помахай рукою, посміхнись і побажай всього найкращого і продовжуй крокувати вперед. 10% твого життя – це те, що ти робиш. Інші 90% – як ти все сприймаєш.